Клани вампірів та ліканів воюють уже багато століть. Наш світ став полем їхньої битви.
Ви зі мною!
Для мене це особиста битва. Усіх, кого я любила, знищили. Зараз починається нова війна. Цей день був неминучий.
Лікани зробили свій хід. У них новий лідер Маріус.
Ми не зупинимося, поки не знищимо їхнє святилище. Потрібна Селін. Їй не можна вірити.
Перекажи Маріусу, моя війна не скінчилася.
Кров Селін – це ключ. Будемо непереможні.
Лікани сильнішають. Боюся, цього разу буде більше крові, ніж будь-коли.
Б'ємося за родину!
Неможливо.
Інший світ. Кровна помста. З двадцять четвертого листопада у кіно.